Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія», на нашому черговому огляді уроку із вивчення Біблії. І сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також брати Сергій Молчанов і Богдан Шумчук.
Доброго дня.
Ми вже з вами маємо восьмий урок, який має назву «Христоподібне життя». Пам'ятні тексти записані в посланні до Ефесян, четвертий розділ, з двадцять другого по двадцять четвертий вірші. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Отже, ми бачимо, тут даються нам такі практичні поради від апостола Павла. І тут сказано про те, щоб ви відкинули стару людину із попереднім способом життя. Ну і ми ще минулі уроки з вами розглядали про пожадливості тіла. Ми з вами говорили, що це означає саме, щоб, ну, коли є пожадливість тіла, це означає, що в людині процвітає гріх. І тут сказано про те, що тут потрібно зодягнутися у праведність, зодягнутися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. І що це означає зодягнутися в нову людину? І чому в неї потрібно зодягатися? Що означають ось ці метафори?
Ви знаєте, мене, мене, мені це навіває третій розділ буття, коли Адам і Єва стоять голі перед Богом, і Бог їх одягає, а одягає в шкіру жертви. Тобто одягнутися в Ісуса Христа, повірити в Його жертву, в Його спасіння, оту благодать, про яку ми казали. І тут, дивіться, тут є наш вибір. Іноді люди кажуть, усе робить Бог. Все тільки Бог, але вирішальне визначення має мій вибір. Тут Павло пише, пише, то треба, щоб ти відкинув стару людину. Тобто це вольова, вольовий напрям, це від мене. І ви знаєте, сам, на сама назва уроку, вона така, знаєте, я так думаю, вона натякає христоподобний. Тобто я повинен бути подобним Христу. Знаєте, от я сьогодні так послухав назву уроку іноді, от таке якесь озарення прийшло, що не просто там жити якось у Христі, а ти повинен бути подібним Христу. А хто такий Христос? Ми іноді, як йому подібним? Це знову ми кажемо, без благодаті, без сили Святого Духу, без Христа я подібним йому ніколи не буду. І це натяк знову на, треть, на другий, третій, перший розділ буття, коли ми були створені по образу і подобію Божому. І пам'ятаєте, там в п'ятому розділі написано, що Адам же родив синовій по своєму образу. Оце у Христі ми той оновлюємо той образ, який був дан Адаму до гріхопадіння.
Образ і подобія Боже.
От коли ви задали питання, я згадав, бачив такий ролик, це, напевно, скоріш реклама якогось салону, де беруть безхатька, він весь там в такому негарному одязі, дуже велике волосся, довга борода, і йому наводять такий марафет, як то кажуть.
Угу. Угу.
Його гарно стрижуть, підстригають бороду, він вмивається, там всі роблять йому процедуру, дають йому гарний одяг, він вдягається в костюм і ставлять дві такі фотографії – до і після.
І після.
І от коли ми дивимося на після, можна сказати, нова людина. То ти не, не, не сказав би, що це та, що це той безхатько, який десь там ходив, блукав, тому що він взагалі новий.
Угу. Угу. Угу.
Е, і це та сама людина, але вона абсолютно нова.
Угу. Угу. Угу.
І ось е, коли ми от назву так, як брат говорив, і мені теж так сподобалась назва, е, і я ще сказав, христоподібне життя, можна поставити тире, це христоподібний характер.
Угу.
Так?
Угу.
І от життя, характер, наскільки це непросто, так? І наскільки це глибоко, от жити як Христос, мати характер як Христос. І от наскільки це взагалі реально для людини. Але от Павло пише, що візьміть, зодягніться в нову людину, так?
Угу.
Ось, щоби були створені за образом, за подобою Божою. От це, це от це, що брат говорив, це велике, глибоке вольове рішення називатись людиною з великої букви, тою, якою Бог її створив.
Угу. Угу. Саме так, і це те, що він хоче.
І от я те, що підкреслюють хочу, що брат сказав, що людину взяли, її побрили, постригли, але це все зовні було зроблено. А що там внутрі? А тут Павло каже, що Христос – це внутрішня людина, та, що всередині вона перетвориться, і тоді це ззовні вже, вона підстрижеться, <laughs> побріється і все інше. Бо у світі людей зовні роблять новими, знаєте, підтяжки роблять, і все це, косметика, все, а, а внутрішні, над внутрішньою людиною ніхто не робить. А тут зовсім інший підход, що ти оновитися знутрі, а потім воно і зовні буде робити на тебе.
Саме так. Бо навіть і Ісус Христос говорив, що бо чим серце наповнене, те говорять і уста.
Про те говорять уста.
Амінь. І серце це, да, да.
Саме так. Угу. І тому якраз таки, коли ми в Христі, дійсно дуже дякую за ваші відповіді, і хотілося б додати, що от коли ми говоримо про христоподібне життя, христоподібний характер, то і відповідно і наші вчинки, наше життя, наші, от взагалі, в принципі, навіть наша мова, як тут сказано, ось з двадцять п'ятого по двадцять дев'ятий тексти четвертого розділу, повинна змінюватися. І чому повинна змінюватися? Тому що тоді це є знаком того, що в нас всередині відбулися зміни. Саме так.
І дійсності, коли ми з вами говоримо про все це, то ми розуміємо, що коли ми говоримо про характер Ісуса Христа, це означає, що ми повинні от саме бути от такими, як Ісус Христос, максимально подібними до Нього. Тому що ми ще також є названі Його учнями, а в давнину учень не тільки переймав якби і знання вчителя, але навіть і його звички, характер і навіть, зокрема, долю. От. Тому і коли ми є Христові, ми повинні це і переймати. І знову ж таки, яку роль, дуже важливо також звернути увагу на тридцятий текст «Святий Дух у житті віруючого». Яку роль він відіграє саме у становленні христоподібного життя або ж христоподібного характеру?
Ну, саме Святий Дух, він показує, відкриває і е, дає ту подібність. Тому що самі по собі, ну от, е, що значить зодягнутися, да? От я сьогодні вдягнувся, завтра, завтра передягнувся і так. А от е, зодягнутися ось і от в цю, в це життя, в цю праведність Христа, бути подібним, це означає взяти на себе е, от навіть таку по-людськи е, роль, е, не ту, яку ми є, тому що ми грішні по природі, а це бути подібним до Христа, зодягнутися от в, в праведність Христа, стати схожим, це можна тільки, е, коли Христос є в нас, коли Дух Святий є всередині нас.
Угу.
І тільки тоді ми можемо сказати, що ми, в нас є якийсь подібний до Христа характер. Тому що навіть і Христос, бувши на землі, Він завжди звертався в молитві до Бога, щоб е, оце силою Божою. Він, е, він показав приклад, як можна і як потрібно нам жити, християнам, беручи силу Божу.
Угу.
І я хотів би ще один момент такий звернути, звернути увагу на такий момент, що от коли ми говоримо христоподібне життя, то ми інколи не задумуємося про те, яке це життя. Коли ми дивимося на життя Христа, що це було за життя? Це було абсолютно непросте життя. Це життя сповнено переживань, труднощів, болю і навіть страждань, і мученицької смерті. І чи хотів би хтось взяти таке життя, сказати, от в мене христоподібне життя.
Угу.
Це, напевно, непросто. І, і не напевно, це точно непросто. Але ось коли ми говоримо про те, щоб зодягнутися в цю нову людину, в подальшому ці з двадцять п'ятого тексту і по тридцятий говорить суть. Не дивлячись на всі ті труднощі, оця основа, Дух Святий, який всередині людини, життя кероване Духом Святим, воно все ж таки підтримує і направляє людину. Хоч і, можливо, буде таке непросте життя, але все ж таки людина має в собі цей глибокий стержень, який робить не просто зовні, як брат казав, так, подібною, а який робить подібну людину внутрішньо. Оцей Дух Святий, який всередині нас, він робить нас схожими на Христа.
Угу.
І тут ще в тридцятому тексті я бачу, знаєте, є в християнстві таке поняття, як предопределення.
Угу.
Але не засмучуйте Святого Божого Духа. Та коли я предопределений, так чи я можу засмучувати? Тобто тут цей текст каже, що нема ніякого предопределення. Бог дав мені волю, і ця воля може йти проти Духа і засмучити його. І це боротьба. Коли я приймаю Христа, як брат сказав, це нелегко. Це боротьба, бо дьявол мене так він не відпустить, і моя плоть мене так тілесна так не відпустить. Це кожний день вибір за Христа. І оцей кожний день, то, що Павло пише, відкинувши неправду, двадцять п'ятий текст. Кожний день відкидувати неправду. Це мій вибір. Бог за це, за мене не буде цей вибір робити. Він мені допоможе, коли побачить мій вибір. Тоді він допоможе, але вибір роблю я сам.
Дуже дякую. І ще такий от момент, на який слід звернути увагу, саме тридцять перший і тридцять другий тексти, де сказано про те, що ми повинні відкинути, як уже будучи в оновленому такому от тілі, в оновленому характері, в якому вже, в принципі, от буде жити Ісус Христос, і, в принципі, от характер цей буде подібний на Ісуса Христа. Що там потрібно відкити, відкинути? Сказано там і лють, роздратування, гнів. Все це не повинно вже більше жити в серці людини, якщо вона разом із Христом, якщо вона прагне дійсно мати ось цей христоподібний характер, який в результаті приведе її до вічності.
Так, і, і натомість оцей тридцять другий текст, він говорить, що потрібно чимось змінити, тому що неможливо е, от, перестати щось робити, е, відкинути якусь звичку, її потрібно замінити.
Угу. Угу. Угу.
І ось е, чим просить замінити? Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Тобто заміну гніві, люті потрібно проявляти милосердя, оцю прощення, але разом з тим, знову ж таки, Павло знову ж таки говорить і нагадує, а завдяки чому? Тобто, подібно до кого? Через те, тому як і Бог через Христа вам простив.
Угу.
Тобто, знову ж таки, знову і знову ми не робимо це самі від себе. Тобто це не те, що от я такий хороший, я такий правильний, я тебе простив, я тебе, я тебе люблю, поважаю. Це те, що я можу робити тільки завдяки жертві Христа, тільки завдяки Духу Святому, який в мені, і тільки завдяки тому рішенню, яке я прийняв, щоб Дух Святий змінював мене і моє життя, моє все нутро.
Угу. Саме так. Тут можна сказати так і амінь. Тому, дорогі друзі, я запрошую вас, щоб ви дійсно слідували ось цим прикладам, ось цим настановам, які написані саме тут, в посланні до Ефесян апостолом Павлом. І дійсно, коли ми з вами є Христові, то ми хочемо завжди у всьому мати, ось, знаєте, ось цю звичку бути Його дітьми, звичку кожен день обирати саме Його. Я запрошую вас до цього і також дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І ми бажаємо вам Божих благословень і до нових зустрічей.